Доброго дня, малята! Давайте привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, сьогодні до нас на заняття завітала наша знайома лялька Наталочка. Привітайте її. Доброго дня, малята! Доброго дня, Наталочко! Малята, я хочу з вами сьогодні побалакати про одні речі, а також розказати про друзів, яких я зустріла на вулиці. Дивіться на екран. Як же назвати одним словом усі ці речі? Так, це взуття. А навіщо нам взуття? Щоб не ходити босоніж, щоб ніжки не мерзли. Ой, малята, дивіться на цих діточок. На дворі осінь, дощ, а вони веселі та щасливі. Що вони роблять? Так, вони бігають по калюжах. А чому у них ніжки не промокають? Тому що вони взуті у чоботи. Чоботи з гуми, це гумові чоботи. Та, бачите, дитячі чобітки. Це дуже зручно. Давайте ще подивимось, яке буває взуття. Оце взуття ми взуваємо взимку, це зимове взуття. Це теплі чоботи та чобітки. Вони зроблені з хутря, хутряні. А це що таке? Це взуття для осені та для весни. Це в нас черевики. Дивіться, і черевички. Вони зі шкіри, шкіряні. Це лакова, лакові вони. А це взуття, кросівки та малесенькі туфельки. Бачите, які вони нарядні. А ще існує в нас взуття для літа, босоніжки або сандалії. Вони з замші зроблені, замшеві. Малята, як називається взуття, у якому ми займаємося спортом? Це спортивне взуття. Бачите, які е, красиві кросівки? А ще є взуття для дому. Це домашнє взуття, це тапці. Вони теж дуже зручні і м'якенькі. Ось таке в нас зручне взуття, щоб нашим ніжкам було зручно. Малята, Наталочка питає вас, а чи достатньо однієї туфельки чи одного черевичка, щоб взутися? Га? Ні, недостатньо. Чому? Тому що в нас дві ніжки, права і ліва, то нам потрібно два черевички, тобто пара, пара черевиків чи пара чоботів. О, малята, а я знаю віршик Катерини Перелісної про черевички. Ось послухайте його.
От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюб та хлюб, і вже брудні. Горе мамі і мені. Малята, Наталочка питає вас, про які черевички йдеться у вірші? Про недобрі черевички. А чи можуть черевички самі ходити? Можуть, малята? Ні, звісно, ні. А хто саме ліз у калюжі? Так, це дитинка. А чому цього не можна робити? Бо наші черевички чи наші туфельки можуть промокнути. А в якому ж взутті можна ходити по калюжах, малята? Підкажіть Наталочці. Так, це гумові чоботи, молодці. А чи ваші черевички бувають неслухняними? Ой, наше заняття вже добігло свого кінця, до завершення. А скажіть, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про різне взуття. Наталочко, тобі сподобалося, як відповідали е, наші хлоп'ята та дівчата? Так, так, дякую вам. Кажу вам до побачення, а також бажаю вам гарного настрою і гарної погоди. До побачення, малята, до побачення.